Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, доброго вечора.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Знаємо, що нещодавно ви повернулися з поїздки на Донеччину, де, зокрема, і бачили, як відбувається будівництво фортифікаційних споруд. Ваші враження і висновки, які ви зробили з цієї поїздки?
Так, повернулася з Донецької області. Ми їхали з командою Івано-Франківської військової адміністрації, тому що ми будуємо фортифікаційні споруди. Це надзвичайно важливо, але дуже складно, тому що ми будуємо в досить складних умовах. І я дякую всім прикарпатцям, які згодилися, які поїхали в Донецьку область і які роблять все для того, щоб якомога швидше побудувати ці фортифікації, тому що це питання оборони нашої країни, тому що це питання захисту наших військовослужбовців, наших захисників і захисниць, які нас захищають. Тому ми працюємо зараз з територіальними громадами, ми працюємо з представниками комунальних господарств, відповідно будівельних організацій, збираємо такі бригади будівельників і направляємо їх до Донецької області для будівництва фортифікацій. Робота дуже складна, хочу повторитися, і тому велика дяка всім тим, хто поїхав до Донецької області, хто в надскладних умовах будує ці фортифікації. Ми зустрічалися із хлопцями з різних громад, ми їх відвідували, власне, де вони будують, які об'єми роботи вже зроблено, вони все розказували. Також, звісно, від Прикарпаття ми повезли підсилення, це і продукти харчування, і засоби гігієни, все необхідне для хлопців, щоб вони комфортніше себе почували. І дуже важливо, що робота продовжується. Хлопці стараються надзвичайно ефективно, якісно побудувати, тому що тут ефективність і якість має достатньо велике значення. Нам важливо, щоб ці споруди були такими потужними, щоб вони захищали наших хлопців. І, звісно, це питання оборони сьогодні для нашої країни є номер один. Власне, Івано-Франківська область досить далеко знаходиться від Донецької області, але саме наша область має таку місію будувати там фортифікації. Тому це велика потужна робота нашої області, з якою ми справляємося, і важливо, що ця робота доходить до завершення.
І хочеться якомога швидше побудувати ці фортифікації, і щоб хлопці повернулися додому. Також, перебуваючи в Донецькій області, я мала честь, велику радість зустрітися із нашими захисниками, з нашими хоробрими, з нашими відважними едельвейсами. Вони захищають нас, вони ризикують своїм життям і здоров'ям заради кожного українця. Тому ми також привезли для них підсилення, тому що хлопцям сьогодні потрібна підтримка і допомога. І ми робимо все для того, щоб їх забезпечити всім необхідним. Сьогодні найбільша потреба, звісно, це є дрони, тому що дрони в сучасній війні – це є зброя. Зброя, яка захищає наших хлопців, наших захисників, і вона потрібна у великій кількості, тому що це є розхідний матеріал. Ми привезли, відповідно, за кошти, які зібрані з благодійного аукціону. Цей благодійний аукціон проводила Івано-Франківська обласна служба зайнятості. За моєї ініціативи проходив цей аукціон. Керівник служби зайнятості Василь Цимбалюк організував всі районні центри і вдалося провести такий аукціон. Вдалося закупити понад 70 дронів «Камікадзе». І це більше як мільйон гривень, і це ми також привезли саме на передові позиції, саме нашим едельвейсам. Також вдалося хлопцям передати обласні нагороди за бойову звитягу. Я побачила, що хлопці втомлені, але вони настільки сильні, вони настільки мотивовані перемогти. І я переконана, що дуже швидко наші хлопці з великою величною перемогою повернуться до рідних і близьких, тому що вони захищають свої сім'ї, родини, захищають наше Прикарпаття, захищають нашу країну в страшних боях, тому що на Донеччині дуже гаряче. Складно в ситуації, яка склалася, і дуже складно, звісно, на фронті. Там найгарячіші точки саме в Донецькій області, і ми всі знаємо, і дуже складно будувати фортифікації. Тобто ті люди, які їдуть нас захищати, які сьогодні служать у лавах Збройних сил України, ті люди, які будують фортифікації під обстрілами, це є герої. І ми маємо ким пишатися відважними, незламними синами української держави. І також ще передали допомогу, це 100 FPV-дронів загальною вартістю понад 1 200 000 гривень. Ці дрони, FPV-дрони, були придбані з обласного бюджету. Нам вдалося закупити і передати. А, власне, вже вчора ми також мали вже наступне підсилення для Збройних сил України і також передали дрони ще для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, для наших едельвейсів. І вкотре хочу звернутися до всіх людей, до всіх підприємців, до бізнесу, до голів територіальних громад. Сьогодні головне захистити наших хлопців, захистити відповідно такими тактичними речами, які є, тому що в бою вони надзвичайно потрібні, і ми маємо головне завдання підсилювати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам, щоб якнайшвидше закінчилася війна нашою перемогою, щоб не було тих жахіть, які є в країні, де йде війна. Також, що мене вразило в Донецькій області – незламність українських людей. Незважаючи ні на що, незважаючи, що дуже складна область, що постійні обстріли, що ворог всіляко нас намагається атакувати в різні способи, там продовжується життя. І продовжується життя, дякуючи захисникам і захисницям. Великі міста, і Покровськ, Краматорськ. Я бачила багато дітей, які граються на майданчиках. Я бачила молодих юнаків, хлопців, дівчат, які гуляють вулицями, стареньких людей, які спілкуються у парках. Бачили, як комунальники працюють, щоб у їхньому місті було чисто. Ми бачили багато таких квітів, які вже сьогодні розквіли, це троянди. Тобто максимально місто живе, максимально Донецька область живе, незважаючи на те, що це найгарячіша точка, незважаючи на те, що ворог атакує і намагається нас знищити. Оце є демонстрація того, що українці хочуть миру, хочуть миру в рідній землі, і ми хочемо просто жити. Виборюємо зараз в таких складних боях звичайне просте людське право, право на життя. Вражена настільки сьогодні сильні, мужні і мотивовані захисники і люди на перемогу. І надзвичайно приємно, що нам вдається з тилової області працювати і максимально підсилювати наших хлопців.
Ну, власне, нещодавно завершився проект, тобто шкільний конкурс, міжшкільний конкурс, обласний конкурс «Серцем єдиним ми Україна». І бачила я, принаймні, з виступів фіналістів, що всі номери були такі патріотичні, дійсно діти переймаються тим, про що ви говорите, і дійсно таке відчуття, що Україна єдина, і схід, і захід, і ці відчуття нас об'єднують. Загалом, ваші враження від цього конкурсу, чи все вдалося те, що ви планували, і як вас здивували фіналісти, чи ні?
Моє враження дуже позитивне, дуже гарне. Я ініціювала проведення конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Ми живемо в складний час і, на превеликий жаль, але наші діти не мають щасливого дитинства, вони не мають щасливих юних років, їхнє життя не таке, яке би могло бути в мирній країні. І сьогодні дітей потрібно відволікати від війни, від того жахіття, щоб вони мали можливість переключитися на щось інше, на добре, на позитивне. І, власне, моя ініціатива десь була підтримана колективом Івано-Франківської військової адміністрації. На цей конкурс ми не використовували коштів жодної гривні, не було ні з обласного чи з державного бюджету. Ми постійно працюємо з міжнародниками, з людьми доброї волі, з підприємцями, з колегами за кордону. Це постійні звернення.
Це листування, це запрошення до нас, щоб приїхали, щоб були солідарні з Україною, щоб бачили, як ми живемо. Тому що сьогодні наші хлопці виборюють не тільки незалежність, свободу для України, але і для цілого цивілізованого світу. І ми маємо мати ту підтримку інших країн, щоб вони приїжджали і бачили, як ми живемо, в яких умовах ми працюємо, в яких умовах наші вчителі вчать дітей, як діти реагують на сигнали повітряної тривоги. І коли ця ініціатива у мене появилася, її підтримали. Її підтримали батьки. Я дуже дякую батькам. Я надзвичайно дякую вчителям, тому що вони підготували дітей дуже гарно. Діти особливо готувалися до конкурсу. Директори шкіл, голови територіальних громад. І гала-концерт, який відбувся у місті Івано-Франківську, це була ще одна демонстрація, що наші діти безмежно люблять свій край. Вони цінують все, що роблять наші захисники і захисниці. Вони хочуть миру, вони хочуть перемоги, і вони дуже талановиті, і вони креативні. І цей конкурс дає можливість розвивати таланти наших талановитих дітей. Я співчувала з членам журі, тому що там вибрати кращих дуже складно. Всі діти дуже гарні, всі діти підготовлені, всі діти не просто грали там певні сценки, вони жили, тому що те, що зараз закладено в серцях українських дітей, це описати неможливо. Нас не зрозуміють з інших країн, які не живуть в тих умовах, в яких живемо ми, в яких навчаються наші діти. Тому все пройшло дуже гарно. Було близько 500 дітей в місті Івано-Франківську на гала-концерті «Серцем єдиними Україна». Ми дітей привезли, ми дітей харчували, і ми для дітей підготовили для мотивації дуже багато гарних подарунків. Що для нас головне? Нам головне, щоб хоч трошки того щастя подарувати дітям, які живуть в Україні, де йде війна. Отримували подарунки, звісно, солодощі, наплічники, канцтовари. Також найцінніше, що з цього всього, це можливість поїхати, відпочити і оздоровитися. Ми маємо партнерів з інших країн. Тому діти зараз активно готуються, щоб літній час провести гарно. І ми будемо організовувати поїздки. Це в Королівство Йорданії, в Німеччину, в Польщу. Багато діточок будуть відпочивати і оздоровлюватися у Буковелі, Водаклаб. Тобто ми максимально підійшли до цього конкурсу, що всім діточкам з Прикарпаття дати можливість оздоровитися. Це і дуже важка робота, тому що ми працювали після робочий час, організовували все. Це і департаменти працювали, і заступники. Скільки нам важко було знайти оцю фінансову підтримку, але ми це робили тільки для того, щоб зробити дітей щасливішими, і це нам вийшло. Я дякую всім, хто максимально долучився, і особливо дякую дітям, що вони такі талановиті, креативні, тому що це Божа ласка і Божий талант, що в нас такі діти. І ми дорослі, незважаючи ні на що, незважаючи, якби нам важко не було, а ми маємо підтримувати наших дітей в усі можливі способи.
Тому що зараз час війни, головне завдання – це Збройні Сили України. Але ми не повинні забувати, що ми виховуємо нове покоління українців і їм саме відбудовувати нашу країну. І ми повинні все вкладати в них, і свою душу, і свою працю важку, і, звісно, шукати фінанси, аби їх максимально підтримати, щоб доказати всьому світу, що ми живемо, а наші діти розвиваються попри постріли, попри ракетні удари, попри те, що над нами літають шахеди. Ми розвиваємося.
І ми розуміємо, наскільки діти зараз ранимі в цей час. І я б просила, щоб ви прокоментували ситуацію, яка набула великого розголосу в соцмережах і не тільки загалом медіа. Це те, що на День захисту дітей в теплому домі, це в Долині, це, власне, заклад, який опікується дітьми з спеціальними специфічними потребами, вручили подарунки певним категоріям дітей, а потім попросили деяких батьків нібито віддати ці подарунки. Мова йде про м'які іграшки, був такий досить великий резонанс. Чи ви знаєте про цю ситуацію? Чи ви з'ясовували і в чому виникла проблема така?
В цей час я перебувала в Донецькій області і, власне, там не до Facebook, не до інтернету. І коли я приїхала, от бачу, відкриваю, де менш-більш був хороший інтернет, відкриваю Facebook і все пишуть про захід, який відбувся в Долинському теплому домі. Організатори – це Івано-Франківська військова адміністрація. Ми для дітей робили свято, велике, гарне свято, щоб приділити увагу, щоб опікуватися діточкам, тому що там діти-сироти, діточки, які позбавлені батьківського піклування. І там були вихованці не тільки теплого дому, але там були вихованці ще двох таких закладів, ми дітей туди привезли. І там були дуже багато різних подарунків. Не тільки ці гусі, про яких так <laughs> жваво пишуть в інтернеті, а там дуже багато було подарунків. І моя заступниця Людмила Сірко, вона була на святі, вона спілкувалася з дітьми, вона від щирого серця організовує кожен день таких багато заходів, тому що вона живе цією сферою, вона веде соціальну політику, службу у справах дітей. І всі подарунки, і не тільки гусі, були роздані дітям, діточкам, для того, щоб зробити трошки їхнє дитинство тим щасливим. Ми важко також працювали для того, щоб мати ці подарунки, бо жодної гривні не було задіяно з якогось обласного чи державного бюджету. Тобто ми це все зробили для дітей. Але, як я з'ясувала і зрозуміла, тому сталася така ситуація, коли десь виникла недокомунікація між керівництвом чи колективом закладу і одним батьком, який не був на тому святі, і він написав якийсь коментар. І той коментар схопили засоби масової інформації і вирішили скритикувати владу, що влада дала відповідні іграшки дітям і забрала. Такого не було. Це неправдива інформація. Що мене вражає, що представники, які написали і подали таку інформацію, вони не звернулися до організаторів, вони не звернулися до Івано-Франківської військової адміністрації, щоб роз'яснити, І що насправді відбулося. Власне, ніхто не подякував, що таке свято для дітей провели, що скільки іграшок привезли. Але от такий один коментар, не розібравшись в ситуації, бо просто вийшла недокомунікація. Пізніше все прояснилося, зовсім непорозумінь ніяких немає. Але вирішили за добру справу скритикувати владу. Напевно, немає за що інше критикувати, то давайте за добру справу. Тому представники засобів масової інформації повинні подавати, перш за все, правдиву інформацію, не спотворювати її. І це, напевно, в цей час, коли війна, коли такий складний час, щоб цієї інформації було правдивої, нам треба, щоб її було більше. Але ті люди, які хотіли скритикувати владу, я думаю, що краще їм зробити такий захід, який зробила Івано-Франківська військова адміністрація для дітей, організувати свято, подарити хоча трошки, але того щастя і добра діточкам, які цього потребують. І це сторицею Господь Бог їм віддячить за ту роботу. Краще їх переключити на щось позитивне. Тому звертаюся до всіх критиків: не критикуйте, а робіть добру справу і подавайте правдиву інформацію.
Тобто всі іграшки залишилися в закладі, ніхто їх нікуди не забирав, інші не перевозив, тобто можете точно знаєте.
Ні. Там були три заклади, тобто ми запросили в теплий дім ще два заклади, і всім діточкам, які були, передані всі подарунки, всі подарунки. А яка там була домовленість батьків і керівництва того закладу, ми ніколи не вникаємо, як краще батькам, чи забрати додому ці подарунки, чи лишати. У нас кожен день такі заходи. От, наприклад, ми говорили щойно про проєкт «Серцем єдиним ми Україна». Та хто був в тому залі, бачив, скільки ми дітям роздавали подарунки, комп'ютери передавали на школи. І яка доля, як собі команди вирішують, куди ці подарунки, чи це лишаються в школі, чи це діти забирають ці подарунки. Тобто ми навіть не знаємо, ці питання не вникають. Нам головне працювати для наших дітей. І ця ситуація, яка відбулася в теплому домі, це ще раз підкреслюю, що сьогодні треба максимально працювати для дітей, робити ці добрі справи, щоб таких добрих справ було багато. І бути прикладом чогось доброго і не шукати якогось негативного піару там, де його просто немає.
Ну, власне, тоді до ще одного гарного проєкту, це «Турбота про родину героя». Знаю, що цього року, цього літа будуть нові напрямки його, які саме проанонсуєте трішки, чи, можливо, він вже реалізовується?
Це ще дуже один гарний проєкт, який вже працює на теренах Прикарпаття, «Турбота про родину героя». І саме цей проєкт є унікальний, тому що він тільки в нашій області. Це також моя ініціатива, яка підхоплена нашими територіальними громадами, яку підхопили наші готельєри, люди доброї волі. І сьогодні це є вже масштабний, потужний проєкт для родин наших героїв, для діточок. Ми робимо все для того, щоб діти використали літній період, щоб вони могли оздоровитися в кращих закладах Прикарпаття. Ми робимо все для того, щоб екскурсії, різноманітні заходи проводити для наших батьків-героїв, для дружин, тому що та біль, яка в них на серці, Та рана, вона ніколи не загоїться, але лишати, повторюся, людину наодинці з цими проблемами ми не можемо. Тому цей проект дістав зараз досить такого поширення, і мені приємно, що він розширюється. І вже на сьогодні до нас звертаються, знаючи настільки цей проект особливий, звертаються люди доброї волі, звертаються донори і готові допомогти. Зараз у нас цей проект також перейшов в інший формат, додатковий формат – це дні оздоровлення. У нас підключилася також сфера охорони здоров'я. Ми виїжджаємо в територіальні громади і для прикарпатців, для родин наших героїв, для діточок проводимо обстеження. Це дуже важливо, бо в час війни люди думають, як допомогти Збройним силам України. Кожен має свої проблеми і дуже мало людей думають про своє здоров'я. Такі ми українці. А нам хочеться, щоб профілактика мала місце. Тому ми запустили цей проект з питань охорони здоров'я, щоб такі дні охорони здоров'я відбувалися в кожній територіальній громаді. Тому фахівці, лікарі з наших медичних закладів, Центру охорони здоров'я, вони проводять такі дні. Постійно на моїй сторінці є перелік тих громад і районів, куди їдуть, з визначенням терміну. І запрошую всіх не нехтувати своїм здоров'ям, а приходити на огляди і надпрофесійні, тому що наші прикарпатські лікарі найкраще, вони будуть оглядати, направляти куди потрібно, і ми максимально хочемо провести профілактичні огляди в наших територіальних громадах.
Ну і оскільки зараз канікули, звісно, здавалося б, тема шкільного харчування, вона не настільки гостра, але ми розуміємо, що харчування – це здоров'я і це турбота про дітей. Розкажіть трішки більше про відкриття кулінарного хабу.
Це також я минулого року перебувала на запрошення першої леді України Олени Зеленської в Києві, де нам демонстрували в Київській області кулінарні хаби, які працюють, які є досить такими особливо унікальними, тому що там хороші ремонти, там сучасне, якісне обладнання, яке дозволяє готувати для дітей здорову їжу. В школах ми повинні дбати про виховання дітей, про навчальний процес, але поряд з тим ми дуже добре розуміємо, що діти повинні їсти здорову їжу, добре харчуватися. Від цього залежить здоров'я маленьких українців. Тому Івано-Франківську ми відкрили такий кулінарний хаб, витрачено понад 2 мільйони 700 тисяч гривень, з них з обласного бюджету 2 мільйони 537 тисяч гривень, і за кошти коледжу там вкладено 170 тисяч гривень. Нам вдалося зробити такий кулінарний хаб, де будуть навчатися наші кухарі з цілої області, як правильно в хороших умовах готувати їжу. Також ми запросили на цей захід як голів районних військових адміністрацій, так і голів територіальних громад, що вони побачили, які умови створені для кухарів, що вони побачили це сучасне обладнання. І, власне, фахівці цього коледжу, вони розказали переваги тієї їжі, якою будуть харчуватися діти для здоров'я діточок. А це вже стимул для наших голів територіальних громад, десь така змагальність в себе в громадах поробити хороші харчоблоки і, відповідно, забезпечити дітей якісною, хорошою їжею. Наші територіальні громади мають фінансову можливість, тому для них було цікаво побачити і почути думку фахівців, які кожен день готують для наших дітей, які знають, що зараз найкраще для наших дітей. Тому ми зробили відкриття і показали, як може їжа бути і смачною, і в той же час вона може бути корисною. Тому це десь також гарно сприйняли наші голови громад, наші вчителі, директори шкіл. І я думаю, що таких закладів у нас в області буде збільшуватися і будуть покращуватися харчоблоки.
Ці навчання будуть влітку відбуватися зараз, так?
Зараз так, вже вони розпочали такі навчання проводити, вони будуть продовжувати проводити такі навчання. І я думаю, що і не тільки навчання, але і розвиток системи харчування, покращення реформи шкільного харчування також буде втілюватися навіть в той час, коли в державі війна.
Дякую. Дякую вам, пані Світлано, за цю розмову. Сподіваємося, що це літо принесе нам хороші новини. Дуже хотілося б в це вірити. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.